Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати розпаковочку свого замовлення компанії dr.Clinic по каталогу липня. Каталог у нас цей святковий. Цього місяця компанія святкує два роки, день народження компанії. Тому каталожик дуже цікавий. І деякі були цікаві пропозиції, досить вигідні, вирішила я ними скористатися. Дещо взяла по спецпропозиціях, дещо взяла по каталогу. Покажу спочатку те, що взяла по каталогу. Вигідніше, вигідно було брати в цьому каталозі кондиціонер для білизни. Ось така велика рожева пляшка, цілий літр об'ємом. І була пропозиція два береш і третій іде в подарунок. Вирішила я кондиціонерами поповнити, так скажімо, запасики. Хотіла я давно його спробувати. І ось так виглядає сам кондиціонер. Така доволі велика пляшка. І вийшли мені вони два кондиціонери по сто вісімдесят дев'ять гривень і один ішов за е, щось там кілька копійок, здається, так. Зараз подивлюсь в накладній. Так, дві, дві копійки виходить. Третій. Тому досить було непогано замовляти. І ще, здається, на, здається, на всі. На всі, здається, замовлення в цьому каталозі тридцять три, здається, відсотки скидка, якщо я не помиляюсь, для зареєстрованих представників. Наступне, що покажу з основного замовлення, взяла я ще два ось такі лужні засоби. Брала я недавно, хто бачив мої попередні замовлення компанії dr.Clinic, я брала по спецпропозиції десять штук, я вже їх всі продала, на роботі мене дівчатка порозбирали, тому взяла поки що два штучки. І ще, що взяла з основного замовлення, це були два ось такі спрейчики, це в нас термозахист. Також була, здається, трішечки в цьому каталозі нижче на нього ціна. У мене донька користується, і я, і я також, тому такі засоби в нас швиденько закінчуються. Тому Вирішила я взяти дві штучки, були по спецціні двісті двадцять дві гривні одне, одне, одненькі. Тому взяла я ось два таких термозахисти. І ще, що по каталогу взяла, це ще один ось такий лосьйончик. Це лосьйончик з динькою. Об'ємом він двісті мілілітрів. Дуже мені подобається тут аромат. Віддушка просто суперська, соковита-соковита диня. Просто літній такий, соковитий, смачний фруктовий аромат для, для тіла. Лосьйончик. Зараз саме його, як на мене, пора. Тому в мене такий одненький ще є, і вирішила я його ще повторити. І було, була пропозиція за кожних, не пам'ятаю, скільки то гривень замовлені, можна було взяти продукт з переліку з хорошою скидочкою, здається, в шістдесят п'ять відсотків. Якщо не помиляюсь, тільки не пам'ятаю, на яку суму потрібно було зробити е, замовлення, чи на сто сімдесят дев'ять, чи якось так, не пам'ятаю, на яку суму. І я вибрала з переліку наступні засоби з хорошою скидочкою. Це ось такий засіб для миття душу та ванни, для душових кабін, для ванни, плитку я ним також мила. Гарно справляється. Також в мене ще одненький залишився, дівчатка також на роботі мене порозбирали, пробували, тестували, їм сподобався, тому взяла я дві штучки по цій пропозиції. Далі, що взяла також по цій же пропозиції, ось такий кисневий плямовивідник великий, цілий е, кілограм, так його, велика така банка. Давно на нього дивилась, хотіла спробувати, але трішечки так ціна так була така трішечки не, не, як скажімо, така немаленька, п'ятсот сорок дев'ять гривень по каталогу, а з такою скидочкою вирішила я таке його замовити. Буду пробувати, що воно таке, ще не пробувала сама. Також взяла ще на пробу, ще не пробувала ось такий засіб, це для миття унітазу, також з шістдесятип'ятивідсотковою скидочкою була непогана на нього ціна, тому вирішила я спробувати. Ще також не брала, якось зазвичай в магазинах, а це ось його ціна в каталозі сто сімдесят дев'ять гривень, і з шістдесятип'ятивідсотковою скидочкою було досить таки навіть непогано. Тому вирішила взяти, пригодиться. Для дому, я думаю, він знадобиться завжди. Від'їду трішечки і покажу ще два останні засоби, які також по цій пропозиції взяла з хорошою скидочкою. Це ось такий засіб. Це у нас іде спрей для одягу, гардин, десь я читала, штор і так далі. Це якби праска, спрей-праска, так скажімо, який роз, допомагає розрівняти одяг. Зараз знайду в каталозі швиденько. От він у нас в каталозі. Засіб для розгладження складок, засіб для видалення статики, дезодорант, освіжувач тканини, засіб для полегшення прасування, кишенькова праска або дезодорант для одягу. Е, може, а ви таке чули, можете спробувати і переконатися, що це не казка, а реальність. Універсальний спрей для одягу з приємним свіжим ароматом. Підходить для гардин, скатертин, постілі, простирадла та подушок і одягу. Ось такий взяла засіб. Взяла дві штучки. Часом, от деколи і то світла немає, то якісь такі буває делікатні тканини, блузочки, щось таке тоненьке, яке от хочеться швиденько раз-раз і розпрасувати. І немає часом, коли там праскою нагрівати, і чи відпарювачі, в мене ще відпарювачі є, але це треба так погратися. Тому, можливо, цей спрей буде в таких випадках і виручати. Буду пробувати, ще не знаю, не пробувала, взяла на пробу. Поки була ця пропозиція, вирішила я спробувати. І останнє, що покажу, це ось така, також по цій же пропозиції, ось така дві серветочки, набір серветок для прибирання. Вони у нас йдуть також ось тут. Серветка для генерального прибирання сорок на сорок сантиметрів. Також вони підходять для різних поверхонь, десь я читала, не залишають ворсинок. Спробую ними і зеркала мити, вікна, десь знадобляться, думаю, по, по догляду за, за домом, за в прибиранні, думаю, десь вони мені пригодяться. Таке було моє замовлення, невеличке таке, але досить цікаве. Продукти деякі є новинки для мене, буду пробувати тестувати. А деякі, я ж кажу, вже в мене дівчатка ось ці засоби для ванни і лужні засоби досить таки гарно розібрали. Сподобались, хвалили вони і цей засіб, і також той. Одна жіночка в мене взяла навіть зараз чотири штучки, сказала, що і подрузі подарує, і собі лишить запасики. Тому сподіваюся, що їм вони пригодяться і будуть гарно справлятися зі своїми задачами, які на них покладають. Таким було моє замовлення. Не знаю, буде друге, не буде, але побачимо, дивлячись, які будуть далі пропозиції. Кому цікава компанія, хто хоче також познайомитись, чи, можливо, хоче зареєструватись і замовляти також зі знижечками, і мати можливість до доступу до таких от спецпропозицій, брати вигідніше для себе, для для родини, тому я залишу посилання на реєстрацію. Реєструйтесь, заходьте, буду вас рада бачити в своїй команді. Будемо пробувати щось новеньке разом і замовляти також будемо вигідніше. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд і до наступної зустрічі. Всім гарного, мирного вечора і спокійної тихої ночі. На добраніч.